Це стало можливим завдяки тісній співпраці з податковою інспекцією, правоохоронними органами, Державною виконавчою службою і, врешті-решт, самими платниками. Окремо хотілося б також зупинитися на співпраці з виконавчим комітетом Рівнеради. Щороку не менше ніж два рази питання наші розглядаються на засіданні виконавчого комітету. Ось і нещодавно буквально було затверджено графіки погашення заборгованості перед пенсійним фондом як минулих років, так і з виплати пільгових пенсій. До кожного боржника було доведені такі графіки за підписом міського голови. На сьогодні погашено вже майже мільйон заборгованості, шістдесят, тридцять платників, вірніше, погасили її повністю і шість платників погасили її частково. Є інші питання, які вирішуються міськвиконкомом на належному рівні.